Доброго дня! Ми знову вас вітаємо на нашому каналі, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні у нас одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми включаємося з нашого виноградника з, з цікавою такою і важливою дуже операцією. Ну, вона трошки не для слабонервних, але її необхідно провести. Тому що ми готуємося, як ви бачите, виноградник ми вже практично прочеканений. Як ви знаєте, цього року ріст у нас е, нерівномірний, один швидше, другий помаліше. І тому ми сьогодні знаходимося, він знаходиться у нас у такій стадії. Що ми сьогодні будемо робити? Будемо робити нормування гронами. Це дуже важлива операція, тому що від цього буде залежати і терміни дозрівання вашого винограду, і якість ягоди, ну і в подальшому і розмір грона, і всього іншого. Так що давайте подивимося, підійдемо ближче. Ми ще тут нічого не робили. Ми по ходу і зробимо зелені операції. Беремо кожен пагін. От ви бачите, у нас одна грона на пагін. Залишаємо її одну. Прибираємо одночасно листячко, але не все. Тому що вже поступають питання, бачу, що поосвітляли дуже сильно грони і в кого ягода вже пішла трошки більшого розміру, в розмірі фасолини. Тому е, не спішіть відкривати, бо прийдеться вам затіняти. Якщо сонячна сторона, більше завжди, щоб трошки грона була притінена. Ну, я роблю це так, а хто собі як хоче, так і робить. Йдемо далі по гронах. Як ви бачите, от у нас грона, це гібридна форма писанки красавчик. Вона кожен рік грузиться нормально. Я залишаю тут нормальна грона, така в межах в середньому кілограм буде, є більше, є менше. Тому я залишаю по одній, а іншу, як ви бачите, от грона, не грона, і її відро. Прибираємо одночасно, дивимося, розпутуємо їх, о, направляємо листочок. От бачите, я це залишив, бо з цієї сторони буде сонечко. Це як у нас пагін на заміщення один залишився. А так само ми йому дамо, щоб провітрилося. Беремо наступний пагін і йдемо. Бачимо, ми вже тут грону одну видалили, мабуть. О, залишилася одна грона. Випутали її зразу, розпутуємо і вкладаємо. І переходимо так плавно до наступного. Бачимо одна, інша грона. Вибираємо, яка краще, яка краще запилилася, яка краще вам подобається. Сюди ще відро. Тут бачимо, нам, щоб трошки було провітрення, прибираємо. З цієї сторони сонечка немає. Забрали. Йдемо наступне. Це ми залишаємо на заміщення. Щось буде. Ну і тут ця гронка ніби краще запилена, але я її викину, тому що я не хочу бавитися з прорідженням. Там так і поступово Так, от заодно робимо, щоб доступ повітря був. О, це в нас, а, це в нас з того куща. От на сьогоднішній день маємо одну грону, іншу грону. Дивимося, хто кому буде заважати. Яка вони рівноцінні грони. А я навіть можу зробити, тут буде краща картинка вигляд, а там буде ймовірність менше оп. Відріжемо цю. Бачимо, знову прибираємо листочки лишні, але не всі. Я не прибираюсь. І ви бачите, у нас на пагоні є одна грона, інша грона. Це навіть більше, але ця грона ближче до землі. Вона буде ймовірність хапати більше хвороб від землі. Ми її обрізаємо. Не жаліємо. Я не жалію, спокійно закриваю. Від цього залежить майбутній врожай. На цьому пагоні ми маємо одну грону чудову, інша трошки менше. Значить, забираємо цю. І так продовжуємо. У нас тут ще одна є невелика, ми її теж заберемо. Чому можна і лишати і по дві гронки деколи. В залежності, яка буде в нас. Якщо ви знаєте, яка властивість вашого, вашої гібридної форми чи сорту, ви знаєте, що вона сильно росла. Вона витягне нормальний має, як ви бачите, які тут листки, якого розміру. Тут такі лопухи, що є він чим живитися має, буде. Але в зв'язку з тим, що цього року у нас ми пізно відкривали, ми спасали, рятувалися від зворотніх заморозків. І я приймаю цьогорічне рішення не перегружати кущі, не тягнутися, не затягувати. Краще я зберу чуть-чуть менше, але я встигну посмакувати хорошу смачну ягоду. Так, бачите, у нас тут ще пасинок. У нас тут ще одна гроночка навіть цвіте, бачите, тільки зацвітає, чи відцвіла. Не марнуємо. От тут є одна, два хвостик. О, тут одна, інша. Мені так краще подобається, хоч вона в тіні буде, але ми встигнемо її освітлити. От в такому плані ми залишили по одній, по одній гроні на пагін. З іншої сторони, як там видно, там теж, бачите, це гібридна форма, хоч і з, з функціонально жіночим типом квітки, але вона нормально себе, нормально запилюється, і я знаю, що в кінцевому результаті вона себе покаже з хорошої сторони. Це гібридна форма з мускатом. Красавчик. Одне слово про то говорить. Так що Не жаліємо, робимо операції, хто ще не зробив. Я думаю, бо ми знаходимося в таких регіонах, ми трошки з запізненнями йдемо. Так що ви дивіться по своєму винограднику. І обов'язково провести після цвітіння, по стадії гороху, проведіть основну обробіток, проведіть, хімічний захист проведіть, проводьте захист основні хвороби, мільдю, оїдіум, сіра гниль і додаємо інсектицида, вже дивлячись по своєму винограднику. Тому працюємо, проводимо зелені операції, не даємо загущуватися, годуємо. Зараз будемо теж після трошки, зараз справимося з нормуванням, обробітком, тоді підживимо його, щоб мала наша ягода грона чим наливатися і мала з чого живитися. Так що, я думаю, хто по препаратах, ще раз вернемося. Дивіться терміни, коли кінцеві терміни корекції, терміни корекції, коли можна споживати ягоди. Підбирайте вже оті препарати, які будуть підходити під ваші властивості вашого сорту про терміни дозрівання і також про термін очікування. Не забувайте термін очікування. Термін захисту — це одне, термін очікування — це інше. Так що смачної вам ягоди, хороших вам врожаїв і завжди не забуваємо, завдяки кому ми можемо вирощувати виноград. Завдяки нашим захисникам, які боронять наш рідний край. Їм слава Україні їм. Завжди пам'ятаємо про них. Ми працюємо, вирощуємо виноград. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайк. Для вас приємно, для мене приємно. А вам не важко, для мене приємно. Так що будемо виходити тепер частіше. До зустрічі. Пишемо коменти і до зустрічі в майбутньому відео.